Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ляпота і з вами я, дядя Саша. А у нас нова дегустація. Ось таких три кандидати. Раз, два, три. Це у нас рулетик, це торт п'яна вишня, а це тортик рижик. Їх ми й будемо куштувати, але не всі зразу, а по одному. І першим у нас буде, зараз посчитаємо. Еники, беники, їли вареники. Раз, два, три, вийди ти. Отже, друзі, наш кандидат-переможець. Ми його зараз розпакуємо. Кава заварена. Очікує. І зараз розпакуємо наш рулетик. Рулетик, як ми бачимо, тут у нас їх три штучки. Асорті з рулетиків. Одною рукою трішечки невдобно розпаковувати, але якось впораємося. І що тут у нас написано? Рулет шоколадний, шоколадно-бісквітний, святковий, з арахісом, згущеним молоком. Маса 0,65, 0,650 грамів. Тобто ми бачимо тут три рулетики. Ціна 195 гривень за 650 грамів. І будемо їх куштувати. Так, ось я їх вже нарізав, поклав на блюдечко. Значить, дивіться, в такому порядку, як вони у нас лежать в коробочці, в такому порядку вони в мене лежать і на тарілочці. Беремо каву. Так, значить, куштуємо. Рулетик номер 1. Ну, він такий прям м'ягусінький-м'ягусінький. В руки береш, а він прям аж дуже м'який. Такий горіховий смак в ньому, тому що, ну, не знаю чому, але так відчувається таким горішком. Дуже ніжна прослоєчка в ньому. Ось. Бачите, такий бісквітик ніжайший, свіжайший. І оцей кремчик. Отако покажу вам. О.
Кремчик такий солодющий-солодющий. Саме до чаю, то що треба. Ну, або до кави. Так, наступний кандидат у нас буде ось оцей. Він посипаний горішками. Зверху политий шоколадом. І куштуємо. А це взагалі, бачите, ось тут такий крем. Його прям тут дуже багато, прям багато-прибагато. Дивно, він хоч і посипаний горішками, але в нього вкус не настільки горіховий, як був у цього першого. У цього такий просто какао-кремовий такий смак і дуже-дуже багато цього крему. Хто любить іменно таку кремову начинку, то це просто знахідка. Ну, прям тане в роті. Так, ну і третій наш кандидат. Ось отакий рулетик. Це у нас іде оцей. Ось він. Тоже такий дуже солодючий, такий кремовий і, як вам сказати, хто в дитинстві їв сніг і пам'ятає, як він хрускотить, от щось таке подібне <clears throat> такої сищу, і як будто такі сніжинки хрускотять в ньому. Як вони це зробили, я не знаю, але дуже прикольно так це все відчувається. Класний такий рулетик. Всі рулетики дуже, ну, кожен по-своєму смачний, кожен оригінальний і унікальний. Дуже смачні, всі рулетики мені сподобались, всі дуже свіжі. Хто хоче собі замовити, то замовляйте. Буду радий зробити для вас доставочку. От, контакти будуть в описі під цим відео.